Як триває реалізація пілотних проєктів, останні новини та подальші кроки – усе це обговорюють на зустрічі робочих груп Європейської економічної комісії ООН, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України і мерів Харкова та Миколаєва. Саме ці міста, кажуть учасники, стали справжніми форпостами в перші дні російського вторгнення. Адже Харків стримав ворога на сході, а Миколаїв зупинив окупантів на півдні.
Ми наближаємося до сумної річниці повномасштабної агресії, війни, яка завдала жахливих збитків. І от Харків та Миколаїв постраждали найбільше. Їхня інфраструктура, водопостачання, електропостачання, інтернет – ці важливі для життя функції були зруйновані.
Саме тому, кажуть учасники зустрічі, мають допомогти цим містам із відбудовою. У свою чергу мер Ігор Терехов зазначає, вже розробляють генеральний план міста. Над ним працюють спільно з британським архітектором Норманом Фостером, міжнародними та місцевими фахівцями.
На сьогодні ми вже маємо попереднє концептуальне бачення розвитку міста Харкова як міста майбутнього з новими інноваційними технологіями в усіх сферах життєдіяльності міста. Всі експерти до сьогодні працювали на безоплатній основі. Але ми розуміємо, що така важлива і складна робота повинна бути фінансована, підтримана. Тому я дуже сподіваюся на підтримку міжнародних партнерів.
У свою чергу представники засідання з Німеччини запевняють, готові брати участь у реконструкції міст, у тому числі підтримують і фінансово.
Ми зараз повідомляємо, що вже готові передати п'ять мільйонів євро для цих проєктів. І нам дуже цікаво і приємно побачити, що ви проробили велику роботу. І хочемо, щоб всі, хто може бути корисним, щоб ми долучили їх до цих команд. Отже, ми даємо зелене світло і готуємо фінанси для того, щоб ці проєкти були успішними.
Ігор Терехов акцентує, будувати плани щодо відновлення міста необхідно вже зараз, адже так вдасться швидше та ефективніше знайти партнерів і інвесторів. До того ж, харків'яни також мають бути впевнені у своєму майбутньому, залишаючись у місті герої. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.